Це селище, як нам вчора розказали місцеві тут, в Савинцях, дуже постраждало від окупації. І сьогодні ми це побачили на власні очі. Там кожні ворота решето, вони просто обстріляні, зруйнована школа, культурний якийсь центр теж розтрощений. Я це знала. І знову ж таки їхала, що нести добро людям. Але сталося так, що от я не була готова до того, що це буде настільки морально складно бачити цих бабусь, які виходять до нас з зруйнованих буквально будинків, і засовують нам ті гроші, які навіть вона не бачить через сльози. Але вона так щиро хоче це зробити. І їй так приємно, що ми прийшли і співаємо. Здавалось би, просто свято. Ми прийшли, повеселились і пішли. А виходить, що це набагато складніше, набагато глибше. І це було дуже морально тяжко бачити цих людей, відчувати їхній біль, і в них дуже багато болю всередині. Це тяжко. Я не була до цього готова саме.